Вітаю вас на майданчику VDH-CAR. Мене звати Владислав. І сьогодні я проведу вам екскурсію, що у нас є в наявності в Вінниці. Всі автомобілі на майданчику розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Що ж, погнали! Стоїть у нас одразу тут машинка, яка вчора заїхала. Вона у нас за акційною ціною, можливо, когось зацікавить. Це у нас Kia Niro 2022 року, батарея 39 кВт, соху залишкової ємності, тобто 100%. Він весь в оригінальному окрасі, пробіг всього-навсього 38 тисяч кілометрів. 19 тисяч може бути він без торгу, без передпродажної підготовки. Але по факту тут по ньому немає що робити. Ну, що від пилюки сполоснути, та й все. Так, поїхали далі. Далі у нас Ліж'є. Це у нас такий скутер електро, який проїжджає 100 плюс кілометрів. Ззаді у нас будка для якогось бізнесу, і, думаю, ідеальний варіант, тому що максималка 50, ваші, скажімо так, підлеглі не розвалять його. І запас ходу хороший. Цікава машинка. Чи цікавий скутер. <laughs> Погнали далі. Далі у нас Renault Zoe 2014 року, батарея 22 кВт, 124 тисячі пробігу, в хорошій комплектації. Запас ходу орієнтовно в нього там 130-140 км, ціна 7400. Жодний елемент не фарбований. Далі у нас Opel Corsa. Це, по суті, той же самий Peugeot 208 в хорошій комплектації, парктронічки, чорний дах, цікавий такий спортивний салончик. Батарея має 50 кВт, запас ходу в 300 км. 20-й рік, 88 тисяч пробігу, ціна такого автомобіля 12 900. Далі поїхали. Volkswagen e-Golf 2019 року, батарея 36 кВт. Запас ходу до 250 км такого автомобільчика. Ціна практично 24 кВт, тобто у нас цінник 11 300. Це дуже гарна ціна для такого автомобіля. Ціна реально як 24 кВт, але тут цей, ну, 36 він суттєво більше проїжджає. Далі у нас два брати Citroen C0. Цей у нас перший 2014 року, батарея 14,5 кВт, запас ходу до 130 до 140 км, в залежності від того, як ви будете їхати, як ви будете давити на педаль газу. Пробіг 60 тисяч кілометрів, ціна 5200. Наступний це його брат-близнюк, але він уже 17-го року, пробігу всього-навсього 8 тисяч кілометрів, ціна 6400. Далі ми переходимо з вами на іншу сторону. Тут більше по дизелям. Бачите, таблички у них дизелям. Це у нас Renault Megane 4 2020 року, 1,5 дизель потужністю в 115 кінських сил. Автоматична коробка передач, робот EDC. Пробігу 152 тисячі кілометрів, ціна 15 тисяч доларів.
Range Rover Evoque, 17 рік, 125 тисяч пробігу, двохлітровий дизель на гідротрансформаторному автоматі, тобто класичний автомат, ціна 19 100. Далі Renault Espace, 2015 рік, це п'яте покоління, перші роки випуску, вони випускаються з 15 року і, по-моєму, до 2024 чи 2025. 5 місць, хороша комплектація, електропривід сидінь, комбінований салон, панорама, full LED оптика, парктроніки вкруг і так далі. Один підкрас у нас, пробігу 196 тисяч кілометрів, весь обслужений, тобто і цепок в моторі замінено, масло, фільтра, салінблоки, стоечки після повної обслуги. 1,6 дизель, 160 кінських сил, автомат у нас робот шестиступеневий, який рахується саме надійним. Сказав, не сказав, 5 місць. До речі, що прикольно, подивіться огляди по еспасам, вони реально дуже цікаві автомобільчики, такі, яких навіть 3 Isofix йде в порівнянні з синіками. Ціна 15 950. Далі Renault Megane 4 2017 року. З приводу пробігів, от зараз багато хто дивиться і дивиться, що пробіги до 200 тисяч. Ми не веземо великі пробіги. Коли веземо великі пробіги, вони швидше входять, тому що ціна нижча. Коли стараємося вести загалом пробіги такі, щоб вони відповідали, скажімо так, потребам ринку. Тобто, коли люди хочуть до 200 тисяч, там, стараємося такі і вести. Відповідно, в цьому теж 197 тисяч, 1,5 дизель 110 кінських сил, автоматична коробка передач, ціна 13 200. Багато хто хейтерів пишуть і кажуть: "Ой, ви там пробіги крутите там до 200". Будь ласка, ребята, жодної машини на майданчику немає зі скрученим пробігом. Готовий навіть забитись об заклад. Так, погнали далі. Теж ще один Міган з 17-го року, теж четвертий міганчик, брат-близнюк, той чорний, той білий. Пробіг 191 тисяча кілометрів, півторашка дизель в 110 кінських сил, автоматична коробка передач, 12 900. Вони, до речі, обоє в комплектації Zen. Але це у нас ще йде на легкосплавних дисках, в нього є тонування, тобто деякі плюшки європейць, який купував його з салону, доукомплектував. Він, до речі, в білому перламутрі. Наступне авто — це у нас Міган теж четвертий, в дорестайлі, але 20-го року, як і той сріблястий, який стояв на початку майданчику. 20-й рік, 168 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 115 кінських сил, механіка, механічна коробка передач, шестиступка, ціна 14 200. Наступний Міганчук уже в рестайлі. Зверніть увагу на оптику, на бампер, у нього інша приборка, інша мультимедіа. Також задні фари теж відрізняються. Він весь в оригінальному окрасі, він чистий 22-й рік, 22-й. 1,5 дизель в 115 кінських сил, автоматична коробка передач, пробігу в нього всього-навсього 102 тисячі кілометрів, ціна 17 400.
Далі Меган, сіренький, 18 рік, 1,5 дизель. Чекайте, механіка чи не механіка? Так, механіка, шестиступка, пробіг 160 тисяч кілометрів, ціна 14 тисяч доларів. Далі такий серйозний конкурент Меганам, це у нас Volvo V40. По матеріалам трошки буде цікавіше, краще буде мати шумоізоляцію. Але за Мегани не можу взагалі нічого поганого сказати, у них шумка теж офігенська. Volvo V40 18 року, 2-літровий дизель в 190 кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач, гідротрансформаторний Aisin. Пробігу 220 тисяч кілометрів, ціна 14 500. Наступне авто у нас Kia Soul, 2021 рік, чистий 2021, пробіг всього-навсього 42 тисячі кілометрів, він весь в оригінальному окрасі, батарея 64 кВт, запас ходу в 500 кілометрів, потужність 204 кінських сил, розгін 0-100 менше 8 секунд, ціна 19 500, на шкіряному салоні, хороша комплектація. Далі. Nissan Leaf першого покоління, один із самих невбиваємих електромобілів, скажімо так, живий <laughs> автомобіль, тому що у нього 11 палок з 12. Пробігу, оригінальна пробіг, всього-навсього 121 тисяча кілометрів, 16 рік, ціна 7300. Батарейка 24 кВт, дає запас ходу до 150 кілометрів. На ньому їздили, заряджали, він вибивав запас ходу в 150 км. Але знову ж таки, це екорежим і це спокійна їзда без клімата, тобто в екорежимі. Далі Niro, 22 рік, батарея 64 кВт, які в Соулі, в принципі, це мотори, батарея аналогічні. Пробігу 106 тисяч кілометрів, він весь в оригінальному окрасі, ціна 19 500. В принципі, той же самий Soul, але трошки пробігу більше. І він на рік новіший, виходить. Далі, вже у нас в новій морді, в новій будці у нас Kia Niro з батарейкою 65 кВт, 22 рік, пробігу 66 тисяч кілометрів, ціна 23 300. Огляди по цим всім автомобілям, до речі, є. Цікавіше новий кузов, цікавіше по салону, ну, сучасніша трошки машинка. Далі Кона 22-го року, батарея 39 кВт, пробігу 103 тисячі кілометрів, запас ходу 300-350 кілометрів, ціна 16 800. Рестайлінг. Рестайлінг у них пішов з 21-го року. Наступна у нас Кона в доресті. Такий мокрий асфальт, класний колір, 20-й рік, батарея також 39 кВт, запас ходу той же самий 300-350 км, в залежності від того, як знову ж таки ви будете експлуатувати. В спортрежимі, понятне діло, включити всі там клімати, спортрежим, в пол нажати, летіти, то аби і 200 виїхав, тому це вже таке діло. Хто як їздить. Знову ж таки, ці автомобілі першочергово зроблені для економії. Пробіг всього-навсього 28 тисяч кілометрів в цьому автомобілі, ціна 16 400.
Далі полетіли Jaguar I-Pace, це самий такий красень, от я накатався на I-Pace, місяць їздив, з них не вилазив. У нас було три I-Pace, офігенні машинки, 18 рік, в ньому повний привід, в ньому батарея 90 кВт, їде він до 400 км, потужність 400 кінських сил, розгін 0-100 4,8 секунди, звір лютейший. Пробігу 120 тисяч кілометрів, ціна 21 900. Комплектація SE, це у нас хороша середня комплектація. Так, далі. Renault Zoe 41 кВт, 19 рік, весь в оригінальному окрасі, пробіг 89 тисяч кілометрів. Така Зойка проїжджає до 300 кілометрів. Ціна 8800. Теж огляд по цій машинці є. Далі Hyundai Kona, як і попередня у нас була, там 28 тисяч пробіг, тут 33, 39, ціна 64 тисячі кілометрів. Давайте пробіжимо ще за акційними цінами. Он хлопці завозять машинки, які у нас приїхали, розвантажуються з автовоза. Так, Кона за акційною ціною. І знову ж таки, акційна ціна буде дійсно декілька днів, тому поспішіть, бо прайс підніметься і потім, щоб не скиглили, не казали, було ж дешевше, чому підняли ціну, оце ви заробляєте, як люблять казати. Вибачте мене, якісь вмятинки треба там, наприклад, викатати, це безкоштовно не роблять. Хімчистка, поліровка теж ніхто безплатно робити не буде. Плюс дається акційна ціна, щоб швидко продати. Машина тільки заїхала, відповідно, щоб бистренько забрали. Кона в офігенному вишневому кольорі, в металіку, 22 рік, рестайл, 39-та батарея, сох 100%, він весь в оригінальному окрасі, пробігу всього-навсього 52 тисячі кілометрів. Ціна 16 800 без торгу. Далі Зойка у нас 52 кВт, 21 рік, в оригінальному окрасі, 52 їде до 400 кілометрів. Соху у нас соху 86%. Це дуже гарний показник, тому що всього-навсього 14% зносу батареї. Так треба позайматися, але ціна 9800. 9800 – це дуже гарна ціна для цього автомобіля. Так, пацани цінника забрали, якраз вон люди дивляться на машинку і катались на цій Ніро. Зараз я вам скажу по Ніро. Ніро у нас 64 кВт. Ціна 18 тисяч доларів. Знову ж таки, ціна без торга. 64-ка, 104 тисячі пробігу. 64-ка їде до 500 кілометрів. Далі Міган у нас теж під акційною ціною. 20 рік, 1,5 дизель, 115 кінських сил. 20-й чистий 20 рік. Автоматична коробка передач, полторашка, дизель, 115 кінських сил, 134 тисячі пробігу, 14 200. Далі Citroen C4 Picasso, не Grand, звичайний Picasso, п'ятимісний, 1,6 дизель в 100 кінських сил, 16 рік, 228 тисяч пробігу в рідній фарбі, 8100. По кузову трошки покоцаний, треба позайматися, але 8100. Їхні ціни починаються на ринку від 12.
Дуже гарна ціна. Теж вчорашнього завозу Peugeot 208 з пробігом всього-навсього 14 тисяч кілометрів. Батарея 50 кВт, запас ходу в 300 кілометрів. Це аналог на початку відео Opel Corsa. Це той же самий автомобіль. Але в деяких моментах пижики будуть цікавіші. Але Corsa теж на заряді, тому навіть Corsa більш зарядженіша, ніж цей пижик. Ну, в общем, це таке вже. 21 рік, рідна фарба, 12900 без торгу. Так, цю зойку у нас привезли. Дайте я подивлюсь, чи вона продана чи ні. Так, ця зойка у нас теж буде в продажі за акційною ціною 8700. 8700 це у нас 19 рік, 148 тисяч пробігу. Він весь в оригінальному окрасі і сохо 84%, тобто гарний показник. Тільки що от при вас його тільки завезли, його з автовоза розвантажили. Гарна пропозиція. Погнали далі. За акційною ціною у нас буде MG. Британець, але по факту вже їх штампує Китай. 20-й рік, але те, що Китай, це не означає, що машина погана. Загалом офігенні, MG-шки довго у нас не продаються, їх швидко розбирають. 20-й рік, 143 лошадки, батарея 44,5 кВт, залишкова ємність батареї 84%, тобто гарний показник, з пробігом 166 тисяч кілометрів. Уявіть собі, всього зносу 16% за 166 тисяч пробігу і за 5 років. Ціна 11300, шкіряний салон, панорама, круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, електросидіння, електроручник, вибір режиму руху та багато-багато іншого. Погнали далі. Далі у нас Toyota ProAce 20-го року, двохлітровий дизель, мотор це той же самий Peugeot Citroen, мотори-мільйонники. Пробіг у нас 207 тисяч кілометрів, механічна коробка передач, ціна 17 500. До речі, є у нас таких дві Toyota, просто на майданчику якось місця не було, то одну прибрали. Один у нас з шухлядами в багажнику, а ще один у нас просто з пустою будою. Ціна практично однакова, так що якщо вас зацікавив один або інший варіант, то давайте приватні повідомлення. Для бізнесу, на мою думку, дуже гарна пропозиція. Далі ми йдемо з вами до Mazda MX-30, два таких брата стоїть. До речі, у нас є ще вони в максимальній комплектації, які вони знаходяться в медикі, тобто можна їх теж переглянути і забронювати, завести в Україну. Хоча оці у нас дві в передмаксималці. Немає люка, немає акустики і Bose. Bose, на мою думку, перехвалений, а штатка грає теж дуже добре. 20-й рік, батарейки 35,5 кВт, запас ходу у них до 200 км. Потужність 145 кінських сил. Тут у нас 20-й рік, 65 тисяч пробігу, 14100. А це у нас 21 рік, 70 тисяч пробігу, 14500.
Далі, Citroen C4. Батарейка у нас 50 кВт, запас ходу в 300 км, 21 рік, 66 тисяч пробігу, ціна 16,5 тисяч доларів. Дуже м'ягеньке, комфортне авто. Далі Renault Scenic, Grand Scenic, тому що довгий, хороша комплектація. Це у нас Intense. Intense вже практично передмаксимальна, круче нього може бути тільки Initiale Paris. А так Intense вже около-около максималочки. 17 рік, 270 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці, 14800. До речі, в Intense 1,5 дизель з ручкою – це взагалі рідкість. Частіше всього в Intense ставлять 1,6 однотурбовий на 130 або бітурбо, в даному випадку полторашка. Ліф в максимальній комплектації, крім шкіри, комбінований салон. Тут навіть бокові парктроніки, є автопаркування, утримання в полосі, і оцей Tesla режим, коли він тримає дистанцію за передньою машиною, сама рулить, коротше, практично саме-саме максимальне. 18 рік, 103 тисячі пробігу, батарея 40 кВт, дає вам запас ходу в 250 км, ціна 13 700. А далі Hyundai у нас Kona. Це у нас Kona 64 кВт, той же самий, що на Соулі, на Ніро стоїть, запас ходу в 500 км, пробігу 88 тисяч кілометрів, він весь в оригінальному окрасі. Хороша середня комплектація, у нас преміальна акустика Krell, великий екран, проекція, підігрівчики сидінь тощо. Ціна 18 100, рідна фарба, 88 пробігу. Як ви любите, до сотки. <laughs> Але я скажу так, ці машини навіть з пробігом 150 взагалі їм пофіг. Чим більше катають, тим краще. Так, це у нас 20-го року, пробіг у нас 38 тисяч кілометрів, батарейка 39 кВт, запас ходу 300-350 кілометрів. Ціна у нас 16 100. Так, далі. Зойка в 22 кВт, запас ходу має 130 км приблизно, 16 рік, ціна 6900. Пробігу у нас 95 тисяч кілометрів. До речі, e-tron теж може бути в продажі, він ще не в підготовці, так що, якщо когось зацікавило, ціну зробимо. По інформації давайте більше в приватні повідомлення, але ціна буде дуже гарна. Що ж, всі машинки у нас в наявності в Вінниці. На сьогоднішній день у нас великий потік, особливо електромобілів, так як нульове кінець року у нас закінчення нульового розмитнення по електромобілям. З наступного року буде орієнтовно плюс 30% до ціни. Тобто машина двадцятку стоїть, розраховуйте, що прийдеться вже листанути 26 так точно. Крім того, на електромобілі не сплачуйте при першій реєстрації пенсійний фонд, перша реєстрація у вас обійдеться до 1600 гривень. Потім обслуга, тобто вам пенсійний фонд не треба платити. Візьмемо, наприклад, Міган, там 200-300 доларів потрібно заплатити. Тут зеро.
Крім того, обслуги практично немає, там максимум в редукторі масла, яке коштує копійки, і салони, фільтрики гривень 300 стоїть там в середньому. Так що і вартість витрати, і особливо, якщо ви заряджаєте з домашньої розетки. З станції 18-19 гривень кіловат швидкісної все одно дешевше, ніж їздити на дизелі. Що ж, це не всі машини, що у нас є на майданчику. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, підписатись на наші канали. У нас два канали, я веду VDH і плюс VinCar. Тобто для того, щоб якщо один заблокує, то інший буде працювати. Так що підписуйтесь на канали, там все актуальне. Оновлення у нас, до речі, щосереди в 15:00. Завтра у нас середа, 15:00. Чекайте на нові пропозиції. Закупили автомобілі і заливаємо їх в Telegram та на сайт. Тому переходьте за посиланням, підписуйтесь і ловіть свою пропозицію. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.